Колись давно, ще задовго до нинішніх подій, на одному з віддалених карпатських перевалів жив старець на ім'я Андроній. Люди приходили до нього по слово, і кожен, хто чув його голос, ішов звідти іншим, або з полегшенням, або з тривогою в серці. Він не називав дат, не промовляв імен, але ті, хто справді слухав, розуміли його пророчі слова краще за будь-які книги. Одного разу, коли нічне небо прорізав блискавичний спалах, а вітер ніс із собою шепіт бурі, до Андронія прибули троє чоловіків. Вони не назвали своїх імен, але старець упізнав їх. Їхні серця були обтяжені тягарем, якого вони не могли позбутися. Вони хотіли відповіді, яка б зняла цю ношу, але навіть не знали, як сформулювати питання. Старець подивився на них і заговорив сам. Настане день, коли все зміниться. Але зміни прийдуть не з неба, не через зірки і не через волю богів. Все вирішить одне рішення, яке порушить всі правила гри. Це рішення не буде простим, воно вимагатиме відваги та безповоротності. І воно вже прийняте. Людина, про яку я говорю, вже знає, що має зробити, але ще не вимовила цього вголос. Але коли слова стануть реальністю, історія розколиться на до і після. Чоловіки мовчки слухали. Вони чекали, що старець назве ім'я, але він не зробив цього. Замість того він підняв очі вгору, наче вдивляючись у щось, що було доступне лише його розуму. Він не воїн, але його рішення сильніше за будь-яку зброю. Він не цар, але його дія змінить саму суть трону. Його крок не буде простим, він несе у собі ризик, біль і невідворотність. Він піде проти очікувань, і через це спочатку багато хто вважатиме, що він зробив помилку. Але саме ця дія стане початком кінця для тих, хто тримав Україну у вогні війни. Спочатку його критикуватимуть, навіть його союзники, але після трьох ночей усе зміниться. Один із чоловіків нарешті заговорив: «Як нам зрозуміти, про кого ти говориш?» Андроній усміхнувся, але ця усмішка була сумною. «Вам не потрібно розуміти, ви самі побачите. Коли час прийде, всі зрозуміють. Але пам'ятайте, той, хто змінює історію, ніколи не отримує швидкої подяки. Він стикається з гнівом, сумнівами і навіть зрадою, але він не зверне з обраного шляху, бо знає, іншого виходу немає. Його рішення не тільки змінить війну, воно змінить майбутнє самої країни.
Те, що зараз здається неможливим, стане реальністю. Чоловіки перезирнулися. Один із них стиснув кулаки, наче щось зрозумів, але не сказав ні слова. Вони знали, що не отримають більше відповідей сьогодні. Вони лише кивнули і пішли в темряву. А старець ще довго сидів на порозі своєї хати, слухаючи вітер, який ніс із собою відгомін майбутніх подій. Старець Андроній залишився наодинці зі своїми думками. Він знав, що колесо історії вже запущене, і його вже не зупинити. Війна, яка виснажувала землю і людей, увійшла в критичну фазу. Вирішальний момент був уже поруч, і таємне рішення, ухвалене в темних коридорах, скоро змінить усе. У ті дні, коли більшість не здогадувалася про грядущі події, тіні в коридорах влади вже рухалися в новому напрямку. Високі чиновники, військові командири та стратеги, що роками спостерігали за ходом битв, відчували наближення неминучого. Війна більше не могла тривати так, як раніше. Обидві сторони доходили до межі своїх можливостей. Але та сторона, яка першою зробить вирішальний крок, змінить усе. І в той час, коли більшість людей ще жили своїми буденними тривогами, у секретних кімнатах вже складалися нові карти. Вони більше не відображали тільки лінії фронту, на них розміщувалися сценарії, які мали змінити саму суть війни. Одні бачили майбутнє у великій битві, що поставить крапку в конфлікті, інші – у несподіваних альянсах, які могли б розхитати навіть найміцніші структури. Старець знав, що розв'язка буде блискавичною. Він відчував це у вітрі, що віяв із гір, у зміні погоди, у тривожних голосах тварин, що передчували бурю. Люди ж продовжували жити, не усвідомлюючи, що наближається той день, коли світ уже не буде таким, як раніше. Зміни торкнуться не лише лінії фронту. Вони проникнуть глибоко в серця людей, у розуми тих, хто приймає рішення, у структури, які здавалися непорушними. Зміни прийдуть не в тому вигляді, в якому їх очікували. Вони будуть жорстокими, раптовими та безповоротними. Але з цього хаосу з'явиться новий порядок. Коли на горизонті з'явиться цей момент, усе, що було до нього, здаватиметься лише підготовкою.
Лише згодом люди зрозуміють, що війна закінчилася не тоді, коли про це офіційно оголосять. Вона закінчиться тоді, коли буде прийнято те саме рішення, яке вже давно зріло в тіні. Старець Андроній знову занурився у свої видіння. У темряві часу він побачив фігуру, яка стояла на межі двох світів – старого, що догорав у вогні війни, і нового, який ще не набрав своєї чіткої форми. Це була людина, яка повинна була ухвалити вирішальне рішення. Той, хто стане рушієм змін. У той час, коли фронти стояли у смертельному протистоянні, а світила з різних кінців планети проводили зустрічі за зачиненими дверима, ця людина робила свій вибір. І вибір цей був не таким, як очікували вороги. Раптовий маневр, удар, який змінював стратегію війни, хід подій, якого не могли передбачити навіть найдосвідченіші аналітики. Старець бачив, як серед хаосу один наказ змінює все. Здавалося, що сили, які були на межі виснаження, раптом отримали друге дихання. Вороги, які були впевнені у своїй непереможності, раптом почали відступати. Усе починало розвалюватися у них під ногами. Не через випадковість, не через примху долі, а через рішення, яке було ухвалене в тій самій темній кімнаті, де карти війни розкладали на стіл. Перші зміни відбулися там, де їх найменше чекали. Фортеці, що здавалися непорушними, пали за лічені дні. Коридори влади, які здавна були заповнені страхом і репресіями, раптом охопила паніка. Усе, що здавалося міцним, почало кришитися, як гнила деревина. Люди, які десятиліттями вірили у свою непорушність, почали втікати. Але це був лише початок. Старець бачив, як країни, що колись стояли осторонь, раптом почали діяти. Дипломати, які місяцями розводили руками, тепер пропонували угоди, які раніше були неможливими. Справжні союзники показали свою силу, а ті, хто лише прикривався маскою допомоги, були викриті. Світ більше не був тим самим. Зміни прийшли не тільки у вигляді перемог на полі бою, вони торкнулися кожного куточка землі. Міста, які довгий час страждали під обстрілами, нарешті зітхнули з полегшенням. Люди, які ховалися у підвалах, побачили світло. І хоча ще залишався довгий шлях до відбудови, головне вже сталося – війна втратила свою силу. І тоді старець зрозумів, що цей момент був не випадковістю. Він не був лише наслідком політичних інтриг чи воєнних маневрів. Це був перехід у нову епоху. Епоху, в якій вже не було місця для старих страхів. Епоху, де ті, хто сіяв хаос, більше не мали влади над майбутнім.
Він відкрив очі і поглянув у небо. Його серце було спокійне, бо він знав, рішення було ухвалене, і більше ніщо не могло змінити того, що мало статися.